Але є, вижили. Ви бачите, який великий. Це дуже гарний сорт абрикосу. Величезний абрикос. Класно. Ну, це ще не встигли ніхто поїсти. Тільки що впав. От шкода, тому буду рвати. Вони величезні, плоди не тримаються, соковиті, набираються соку і вже не втримуються. Ось, бачите, величезні плоди, класні. Це сорт абрикосу Мелітопольський ранній. Мелітопіль – це Україна. Дуже гарний сорт, рекомендую всім. Обережно рву, щоб ці не попадали. Вони тяжкі і величезні. Сорт надзвичайно смачний, соковитий. В цьому абрикосі навіть кісточка смачна. Вона не гірчить, солодка, наче мигдаль. Ароматний який, класний. Взагалі абрикоси бувають різні і по-різному їх вражає хвороба. На абрикосі взагалі-то ми завжди обробляємо від моніліозу. Коли я сказала сестрі, двоюрідній сестрі, сказала, весною треба ще обробити від моніліозу, а вона каже, що це? В неї абрикос взагалі не хворіє цією хворобою. Краса яка, ви бачите? Який гарний цей абрикос. Розмір, ну просто вражає, ви бачите? Наче яблуко. Взагалі ось є групками, а є поодинокі, але вже є стиглі. І ось тут я бачу, да, в цьому році їх небагато. Зараз все це треба обірвати. Вони тяжкі, падають і розбиваються. Але вже соковиті, солодкі, смачні. Можна вже їх їсти. Зробити. Погодні умови були такі складні, а все одно абрикос є. Класний абрикос. Ну, звичайно, я скажу, чим обробляла абрикос. По цвіту, весною, один раз препаратом Сігнум. Тому що моніліозом вражається абрикос саме в період, проникає в абрикос саме в той період, коли він квітне. Надзвичайно великий. Тут сім штук і вже кілограм. Класний абрикос. Гарний, гарний абрикос. Це ще зеленуватий взяла. Хоча я такий абрикос саме і люблю, трошки зеленуватий. Отак от просто нарвати і нести додому. Це ж клас. Так, ну а це у мене лантана. Вона ще називається